Немає більш складної економічної кризи для бізнесу, аніж війна. Війна – найбільше випробування, найпотужніше потрясіння, та якщо його витримати, в майбутньому не існуватиме непереборних перепон. Свій надважкий іспит по веденню бізнесу в кризових умовах успішно склала компанія «Асіно», яка сьогодні нагороджується в номінації «Компанія року. Іноземний виробник». Вітаємо лауреата щорічного конкурсу «Панацея» компанію «Асіно» і чекаємо на сцені регіонального директора Євгена Заїку.
We did have a talk some months ago about changing your life, changing your company strategy and going out of the comfort zone. So this is another company showing great competences and change in terms of not only strategy and also supporting what was shown here, Ukraine, but looking also outside the Ukraine and for the region. So congratulate for this award and please continue.
Thank you. Thank you, Michał. Шановні колеги, коли ми розпочинали бізнес в Україні в 2015 році, я навіть і не мріяв, що ми будемо першою компанією, бо ми були 24-ю, першою іноземною компанією, звісно. Але, на жаль, це сталося в 22-му році, і це ще дорожче, і воно вартує того. І я дуже-дуже вдячний команді. Я вдячний Ірині Мальчевській, яка відвантажила 25 лютого, коли точилися бої на Берестейки, першу автівку з ліками. Я вдячний Сергію Ломоносову, Арсену Амбарцумяну, Антону Медведєву, чиї медичні представники не на добу не припиняли візити до лікарів і працювали волонтерами, звісно, і таке інше. І ще я вдячний за довіру нашій штаб-квартирі, бо це не смішно, але за 3 тижні до війни у нас змінилися власники. Це зовсім, ну, геть країна, яка була далека від Європи, і наша штаб-квартира в Швейцарії, вони повністю нам довірилися і постачали ліки безперебійно. Тоді, коли, на жаль, наші колеги були дуже обережні, немає там страхового покриття і таке інше. Я дуже вдячний всім і вдячний за таку високу оцінку. Дякую.
Дякуємо.